Більше півсотні людей зі Снятинщини прийшли на зустріч з народним депутатом Юрієм Солов'єм. На такі щомісячні заходи запрошують і місцевих чиновників, керівників райдержадміністрації, представників правоохоронних органів, земельного відділу та інших. Адже більшість проблем, з якими звертаються до депутата, мали б вирішувати на місцях.
Просто потрібно, щоб не народний депутат приїжджав і кожен місяць робив прийоми, а щоб в першу чергу влада тут в районах самостійно робила ці прийоми, щоб до народного депутата не ходили по 50, по 70 чоловік, а щоб там приходили 5-10 чоловік з законодавчими ініціативами чи пропозиціями, що потрібно відстоювати на національному рівні.
Основна проблема людей, що прийшли на прийом – фінансові негаразди. За словами Юрія Солов'я, часто громадяни не мають іншого виходу і просять допомоги. Крім того, люди переймаються добробутом свого населеного пункту. Немає будинку культури, не освітлюються вулиці чи крадуть шутер з річки.
Молоді з села тікають, у селі клубу нема, ніде ніхто не може вийти. Ну, хтось мусить піднімати.
Щодо законодавчих ініціатив, то в цьому напрямку депутат-ударівець Юрій Соловей попрацював плідно. Чекає на підпис президента закон про заборону експорту лісу-кругляка. Важливим був і законопроект по Укрнафті.
Дуже важливий законопроект про десь я був в авангарді цього законопроекту. Це законопроект про скорочення кворуму акціонерів по Укрнафті до 51% для того, щоб держава могла стягнути дивіденди.
Також потрібними, на думку депутата, є ряд законопроектів, що стосуються декомунізації України та визнання воїнів УПА борцями за незалежність України.